Кокосовий сирник з персиками на маковій основі та меренгою получається дуже смачний, вологий і надзвичайно ніжний. Давайте сьогодні його приготуємо. Для тіста з'єднуємо борошно, сухий мак, який попередньо мелимо у кофемолці. Також додаємо розпушувач і все гарно перемішуємо. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор і перемішуємо до розчинення цукру. Додаємо розтоплене вершкове масло. Ще раз гарно все вимішуємо вінчиком до однорідності, всипаємо сипучі інгредієнти, вимішуємо вінчиком до повного об'єднання яєчно-масляної маси і сипучих. Готуємо сирну масу. До холодного молока додаємо пудинг і гарно перемішуємо. До домашнього сиру додаємо цукор, 2 жовтки, 3 яйця, вливаємо розтоплене, але не гаряче масло, попередньо розчинений у молоці пудинг і кокосову стружку. Взбиваємо блендером до утворення однорідної маси. Форму для випічки застеляємо пергаментом, вливаємо макове тісто, зверху ложкою обережно викладаємо сирну масу, рівномірно розподіляємо, поверх сиру, злегка втоплюючи, викладаємо дольки персиків. Я використовую свіжі, але також дуже смачно виходить із консервованими. Випікаємо 60 хвилин при температурі 160 градусів. За 10 хвилин до закінчення часу випікання починаємо готувати білковий шар. До двох білків додаємо дрібку солі і починаємо взбивати міксером на найнижчій швидкості, при цьому протягом однієї хвилини вводимо весь цукор. Після того, як ввели весь цукор, продовжуємо взбивати білки ще приблизно 7 хвилин. Виймаємо сирник із духовки, який пробув там 60 хвилин, і одразу викладаємо на нього меренгу, посипаємо кокосовою стружкою і відправляємо знову у духовку на 15 хвилин. Сирник виходить дуже соковитий і м'який, при цьому дуже гарно тримає форму при нарізанні. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам.